Чи задоволені ви роботою комунальних служб в Черкасах?
Дивлячись, яких. Ну, у нас нова якість, більш-менш нормально. А вивезення сміття бажає кращого. Особливо не розумію великогабаритне сміття.
За якою шкалою оцінили би роботу комунальників?
Ну, балів 8, мабуть.
Можливо, щось би хотіли покращити?
Ну, покращити можна було. Я знаю, що люди скаржаться, наприклад, по центру комунальні служби працюють добре, а вже там юго-западний район, на хімпосілку, там уже не так комунальники працюють. Тобто центр прибирають гарно, а от хотілося б покращити роботу саме по районам.
Нет. Ну, я сужу по нашему дому. Плохо вывозят мусор. И уборка тоже вокруг. У нас хороший вообще-то дворник. Так старается, конечно. Но вывозят мусор плохо.
У нас, наприклад, 10 я поставила б. Не знаю, мене все влаштовує. Після бомбіжок тих, що ми перенесли, тут ідеально. Отоплення у нас цілу зиму тепло в хаті, добре.
Та да. <laughs> Чому ні?
Від 1 до 10 яку б оцінку поставили? Може, щось покращити?
Ну, не знаю, що навіть покращати. Та ні, наче нормально.
Взагалі дуже сумно, дуже <laughs> критично і взагалі, якби можна було поставити мінус 100, я би їм поставила.
А що саме вам не подобається? Щось, можливо, біля вашого будинку не влаштовує?
Ну, по-перше, якість дорожнього покриття пішохідних зон, навіть коло будинку торгівлі, коли ставлять стовпи, там залишаються якісь ями незрозумілі, так? Сміття – <laughs> це проблема номер один у нашому місті.
Так, не повністю.
А що саме не влаштовує?
Тільки зима починають розривати, отоплення робити. Труби, так.
Можливо, робили якісь дії, щоб там звертались кудись?
Нікуди не звертався.
Я думаю, 50 на 50. Але ну, більше чисто так по центру, але там район, де південно-західний, там трішки далі вулички зайти, то не зовсім чисто. Да, хотілося б трішки.
Можливо, звертались кудись, щоб вам допомогли з вирішенням цих питань?
Ні, ми особисто не зверталися, але ми зверталися до голови ОСББ, щоб вирішили це питання, ну, біля нашого будинку, так точно. А далі від ОСББ, то ми не знаємо подальше рішення.
Ну, в цілому так, 6,5.
Ну так, навскидку не можу навіть сказати.
А як ви вважаєте, що входить в їхні обов'язки?
Цієї зими був сніг, було б більше, знаєте, да, зрозуміло. А так, я думаю, повезло владі.
<laughs> Напевно, так.
За шкалою від 1 до 10, як ви оцінили?
Ну, на 6. Ну, в деяких районах, може, щоб прибирали краще. <laughs> Ну, так, є у нас такі. Центр, звісно, красивий, а деякі райони трошки.
Ну, як вам сказати, хотілося б кращі тротуари. Я не водій, але тротуари хотілося б кращі. Ну, якщо біля мого будинку, то це, мабуть, 5 із 10.
А що не влаштовує?
Ні, з сміттям якраз все нормально, але асфальт в дворі просто жахливий.
Ні, вивозять і ми самі прибираємо, бо приватний будинок.
Я вважаю, що наші комунальники достойно працюють, місто чисте, прибране. Деякі бумажки, може, люди викидають, але ж чисто там, де не смітять, а не там, де гарно прибирають.
Може, щось хотіли би покращити на власному досвіді, з чимось стикались, можливо?
Можливо, поблизу сміттєвих майданчиків, щоб більше прибирали, тоді було б ще краще.